Мчу на Бреющем на першу точку. Зараз яка година? 10:58, до завантаження залишилося ще 124 кілометри. Дуже багато, я скажу. Це десь години півтори-дві. І в мене 4 завантаження буде в Чернігівській області. По всім селам буду їздити. Буду знімати справжній топовий контент. Думав я поїхати одразу через Прилуки, але поїхав через Пирятин. Чому саме через Пирятин? Позвонив знайомому, він мені пояснив, що краще поїхати через Пирятин, да, там 15 кілометрів різниці десь, але буде швидше. Плюс до того, я не знаю, як проїхати через саме місто Прилуки, там дуже багато знаків понатикували. То ліпше вже, думаю, поїду по Харківській трасі, потім біля міста Пирятин на розворот, направо, Махнівка там, якщо я не помиляюсь, праворуч, і погнав, і погнав. Нова Гребля в ті края, в ту сторону. Не знаю, скільки я буду їздити, собирати то все, але 4 точки завантаження це не під рампу стати і поїхати на розвантаження. То все діло мені будуть там вантажити для того, щоб я відвіз знову на Одесу. І закриваємо цей проект в цьому році. Що я буду вести? Пізніше скажу, в кінці. Можливо, скажу, а можливо і не скажу. Подивимось, що ви напишете мені в коментарях. Потрібно казати чи не потрібно казати. Чесно кажучи, на Бреющем я вже на отсікателю 87 давно не їздив, якось аж незвично трішки. Але мені не подобається така швидкість. Дуже не подобається, це постійно потрібно обганяти всіх, випереджувати, а коли їду 75, це взагалі на лайті. І знову мені захотілося тюльки. Тюльки, це я сам собі так міркую, зараз на першій точці завантажить, вони завантажать техніку, перевезуть на другу точку, я поїду за ними. Картопля в мене є, тюльки куплю і буду відпочивати в селі. Все круто. Мені подобаються такі завантаження. Комусь може не подобається, а мені реально кайфово. Да, може там дорога не така, як по таким от я зараз їду по центральним автомагістралям, але все одно там якось спокійніше. Звідки ця муха взялася в мене в кабіні? Диви, літає, прям мене хоче з'їсти. Муха сіла на камеру, по об'єктиву лазить. Ви поняли? Тільки що муха по вам полазила. Лети отсюда, муха.
Do you remember when power cuts in the Store was religion, and we were ready to die for 'em. Still got that appetite for streets and fields heavy.
Все, немає більше сил моїх. Заїжджаю на заправку за хот-догом, бо це якщо я зараз не поїм хот-дога, то буду я тоді дуже довго-довго сидіти голодним. Я себе знаю. Буду вже тоді снідать ввечері. Тут така дорога вже сильно не погониш. На отсікателю не помчиш. Яка максимальна? Виставив 62. Якраз нормальна комфортна швидкість. І добре, що мені до розвантаження. Що ж я весь час завантаження називаю розвантаженням? І до завантаження залишилось ще 52 кілометра. Ну, це година мінімум. Це прилуцька траса чи яка, я не знаю. От як ви можете бачити. Але добре, що полатали, бо раніше тут ями були. Зараз їх немає. Мені через 12 кілометрів потрібно буде звертати взагалі на якусь іншу трасу. От я, яка там якість дороги, не знаю, але мій знайомий сказав, що там нормальна дорога, можна їхати. Ну, я думаю, десь приблизно така сама. Саме більше мене турбує, це щоб кущі були пострижені. Бо буває, коли кущі не пострижені, то дуже тяжко їхати. Опять цей свірчок завівся в кабіні. Гад такий. Це в Чернігівській області. Перше, що мене зустріло, як я тільки вже звернув з Прилуцької траси, це знак такий, да? Що на протязі 15 кілометрів і ями, і нями. Але ж мене цим не здивувати. Тут головне, щоб людям провода не пообривати, людей без світла не залишить. Бо колись дядя Коля на Закарпатті десь заїхав, рвонув провод. Але ж то не вина водія, я так скажу. Провода мають бути натягнуті вище 4 метрів. Отут справжнє українське село. Оце от воно, саме тут. Ви подивіться, яка атмосфера. Спокій, тиша, більш нічого не потрібно. Все, як то кажуть, натуральне свого роду. Да, ще б трішки цивілізації сюди, інтернету, і більш нічого не треба. Ну і дорогу, без болтів. Вон який болтяра валяється. А взимку, звісно, я сюди не раджу їхати. Головне, щоб я поки там буду збирати то все діло, сніг і мороз не випав. Бо як випаде сніг, то, мабуть, до весни я не виїду звідси. Називається Удай. Річка Удай. Це справжня річка, все заросло, але тут риби, мабуть, вагон і ціла тележка. Ну, я щось так сам собі думаю. У мене взагалі чуйка на ці рибні міста, я скажу. Бо я такий собі рибак.
Я вже розповідав, що я люблю рибу ловити, але я завжди її відпускаю. На мене вже там отак казали, ти якийсь ненормальний. Вловив коропа там, да, на 5 кілограм, я відпустив його і пішов собі купив коропа. Ну, якщо чесно кажучи, мені реально його шкода. Дивлюся в його очі і мені шкода. А та риба, ну якось вона вирощена, да, спеціально для цих справ. Хтось мене хоче. Алло.
Що ти там? Вигулюєш орлика?
Да.
Що там, як твої діла?
А це хто? А то номер не підписаний. Я I'm sorry, вибачаю.
Це поліція.
А, поліція. Ігор, ти?
Да, Ігор. Ігор.
Це не дорога, це взлітна смуга. Журавку тільки що поклав на лопатки. Підписникам журавки, глядачам журавки. Величезне вітання. Файне вас село. Чесне слово. Без брехні. Так, до Варви ще залишилося 6,5 кілометрів. Так, до того місця, де мені віддадуть ТТНки, залишилося ще 6,5 кілометрів, я на місці. Взагалі, Чернігівська область вражає, вона дуже рівна така, знаєте, без спусків підйомів, завжди пряма дорога, ну мені подобається. Подобається тут їздити. І взагалі така, знаєте, тиха, спокійна атмосфера. Їдеш і кайфуєш. Головне, щоб уся дорога, де я буду проїжджати, де я буду вантажитись, була хоча б такої якості. Тут, в принципі, непогана дорога. Бери тільки поливай. Да, на легковій було б набагато краще. А от на вантажівки трішки кабіну кидає, за те, що бетонка і десь є маленькі нерівності. Але це таке, знаєте, дрібнички. Просто дрібнички. Розігнав я 60 і щось такий розколбас получився, так почало кидати машину. Ні, я думаю, буду їхати 45. Саме комфортно, не так кидає. І сідушку зафіксував, щоб її не кидало туди-сюди, бо можна так катапультуватися через кабіну. Але, в принципі, я пристебнутий, то не катапультуюся. І от, да, вчора в Одесі був, сонечко світило, було круто. Тільки мені треба кататися по полям, збиратися, то одразу пішов дощ. Падає, о, які хатинки круті, клас. Таке, як в дитинство, наче потрапив. Дуже круто. От паркінг, да? Безкоштовний паркінг, де можна стати на вантажик, і ніхто тебе тут не троне, ніхто чіпати не буде. Це я впевнений. Так, ну, в принципі, дивлюся. Ні, не вийде. А то думав тільки, що педальку придавить трішечки, щоб газку дати. А от яка хатка ульотна, да? Клас, чесно, вражає, от просто подобається. Хуторок такий класний, хатинка. Оця сама найкраща біла була. Такий невеличкий маленький хуторок, де люди собі тихо, спокійно живуть.
І радіють життю. Ми на Чернігівщині, у славній Варві. Це не просто містечко, це літописне місто-фортеця Воровиць, відоме ще з 1079 року. Уяви, тут зупинявся Володимир Мономах. Пізніше Варва стала центром козацької сотні Прилуцького полку. Саме тут, на високих валах над річкою Удай, наші предки століттями тримали оборону. Земля тут буквально дихає історією, варто лише подивитися до цих пагорбів. Чому це місто називається Варва? Є красива легенда про красуню Варвару, яка нібито жила тут. Але історики кажуть інше, назва швидше за все походить від річки Варвиця. Корінь «вар» означає кипіти або варити, тобто вода в річці колись була такою бурхливою, що ніби варилася. З часом Воровиць трансформувався у звичну нам Варву. Місце з гарячим характером і тисячолітньою історією. Пролітаючи Варву на Чернігівщині, на перший погляд звичайне селище, але під колесами тисячолітній шлях. Колись це було місто-фортеця на кордоні Русі. Тут збереглися залишки стародавніх валів, які не змогли стерти навіть монголи. А в козацькі часи Варва була заможним сотенним містечком. Тож, коли їдеш тут, пам'ятай, це не просто асфальт, це шлях, якими ходили гетьмани. Історія завжди поруч. Так, а це, конечно, в мої плани не входило. Два здорових трактора попереду. Як їх обійти? Бо вони їдуть 30, а на мене вже там чекають. До речі, ще не встиг завантажитися, а ТТН-ку вже отримав. У Варві мені передали. І зеркала, походу, нічого не бачить, що я ззаді їду, що не один, не другий, не перший, не другий не бачать мене. Братішка, смістися трішки вправо. Дай тебе обігнать. О, побачив. Слава Богу, от нормальні дядьки, чесно. Аж душа радіє, що є в нашому суспільстві адекватні люди, так. А ну, цей побачить мене дядько чи ні? Ні, цей, походу, мене не побачить. Дзеркало. Братішка! Дай трішки з'їдь. О, обхожу, обхожу. Так, головне, щоб вже ж самому грязь не забуксувати. Оце я, звісно, екстремал, я скажу, що мене аж дар речі отняло.
Пропустили. А то мене там уже чекають на завантаження, а якщо я буду за ними їхати 20 км на годину, це буде дуже довго. Нічого собі, який пам'ятник посеред поля. Аж незвично бачить. Гля, яка красота! На гору піднімаєшся і згори видно цю красоту нашої України. До речі, підписникам з Варви також передаю вітання. По-любому хтось підтягнеться з Варви, озеряни. Крутецьке місто, я вам скажу. Я уявляю, як тут так класно влітку. Це просто неймовірно. Ну, може комусь це не сподобається, да? Хтось скаже, та ну це село, але мені це подобається. Мій, як кажуть, моя душа лежить до цього, до такої красоти. 5,9 кілометрів торохтіть. І подивіться, є тут дороги, є дороги. Да, не автобани, не німецькі дороги, але вони є. Я вам так скажу, від Харківської траси, що я звернув там уже тоді від Прилуцької траси повернув праворуч, один шматок був і то в Варві, на об'їзній дуже поганої дороги. А так, от така дорога практично безямно, крута, класна дорога. Ну, да, середня швидкість була 60, десь 40, але ям не було. Да, було, що бетонка та вже трішки така погана, підкалічена, сильно швидко не поїдеш, але все одно. Щось мені тут схоже дуже на Полтавський бобрик, де я влітку був. До речі, є відео таємниці Полтавського бобрика. Кому цікаво, можете зайти подивитися. От, да, який поворот такий небезпечний, не знаків нічого. Мені подобається по селах їздити, я вам скажу. 100% мені просто подобається. Я родився для того, щоб по селу їздити на вантажівки.
Do you remember when power trucks and record?
Оце мене занесло. Скинули мені геолокацію. Їду по цій геолокації, да такими кущами, я скажу, щоб вони не промазали на мапі, як то кажуть. Бо знаємо, як вони геолокації скидають. Як Петрович колись скидав, каже, а що я можу зробити? Карта маленька, палець великий, отаке саме і в мене може бути. Так, і тут ось показує наліво мені повернути, але щось хоч сюди, не сюди, Бог його знає. Зараз, мабуть, треба зупинитися і все-таки зателефонувати, запитати, а куди я їду? Бо в мене десь плюс-мінус отаке лице. Так, ні, напевно, тут треба вже зупинятися, бо щось там така дорога не очень, я дивлюся. Першу точку завантажив вже. Дуже швидко, тут взагалі по мінімуму. Скільки? 9 піддонів.
Отакого добра. Що не знаю, не кажуть. Але щось пов'язане з агропромисловістю. Так, і все, переїжджаю зараз на іншу точку. Хлопці вже поїхали. На точку, на другу. Ті, що будуть, то все вивозити, доставати. А я за ними потихеньку. І ще завтра, післязавтра і післязавтра буду тут кататися. Дуже довго. Так, ну що, з Богом на наступну точку, але по дорозі треба обов'язково заїхати купити тюльки. Цей раз я 100% тюльки наверну десь. Оце в таких магазинах в селах по-любому є тюлька. І вже лягає туман. Воно, дивлюсь, туман лягає, то потрібно до темна доїхати на другу точку, щоб тоді не блудить по темному. Зупинився в магазинчик тут в селі. І гляньте, яка алейка, який пам'ятник крутецький тут. Я так розумію, це воїнам Великої Вітчизняної війни. Що тут? Як завжди, ми можемо тут наблюдати дуже багато фамілій загиблих воїнів. Але дуже, знаєте, що круто, що за цими пам'ятниками спостерігають. Ну, а сама вишенька на торті, що я сьогодні тюльку буду їсти. От піднявся на гору. Да, погано, що на мраморі воно вицвітають. Імена, що взагалі нічого не видно, треба придивлятися. А ну подивлюсь на букву Г, може моя фамілія є, може моя рідня тут є. Ні, не знайшов. Бо я знаю точно, що в мене дід і прадід десь загинули. Ні, брешу, прадід. Прадід мене загинув один і другий. Це тут колись горів вічний огонь. Купив тюльку, фартануло мені, зразу буду на базарі зараз перепродувати. Там купив за 20, а тут продам за 40. І що я можу сказати, що в таких селах, да, на периферії набагато ціни дешевше. Я практично повну торбинку взяв. От і ковбаса, там, і яблука, да, тюлька, сир, косичка, зубна щітка дитяча. Бо свою загубив, кажу, дайте дитячу, я в душі дитина. Круасани, да, хліб, що там ще? А, і кава. Кава. За це все я віддав 450 гривень. Ну, я думаю, лимонада ще 2 літри. Я думаю, що це не дуже багато в порівнянні з тим, що там в АТБ пішов, там якусь сосиску купив, і ти вже виходиш без грошей. Так що, отак воно. Мені подобаються такі рейси, да, я вже казав. І можна їхати далі, тут до наступної точки 39 кілометрів залишилось. Сир, косичка, одна штука. Зубна щітка одна штука. Тюлька дуже багато на один раз. Яблука на піввечора.
Круасанчики, щоб не заснути за кермом. Сир до бутербродику. І ковбаску, щоб покласти під низ сиру. Ну, а тут лимонад і батон. Як я і гадав, да, що туман лягає на вечір уже. Люди он грубки затопили вже. Понад церквою туман. Ох ти, романтик Станіслав Владимирович, це такий голос всередині мене каже, що ти мелиш? Але ж красиві слова. Красиві слова. І жаль покидати таке чудове місце. Але я сюди обов'язково вернувся. А тепер от скажіть, будь ласка, як ви думаєте, правий я в цій ситуації, що ліпше їздить в такі місця завантажуватися, розвантажуватися, ніж от постійно їздить там в метушливих містах, де постійні затори, якісь гонки, суперечки. От я тут зараз їду, я от оцю дорогу всю на лайті пройшов. От просто пройшов на лайті, ну, ніхто не сигналив мені, не підрізав. Я їхав в своє задоволення. Зато он знак 24 тони. І знизу табличка, якщо температура більше 28 градусів. Ай-яй-яй-яй, не пристебнувся. Опа! А то розслабився я чересчур, що пристебнувся навіть забув. Хуторочок, да? Я уявляю, яка тут взимку чудова казка. Просто чудово тут взимку, коли то все так біле, біле, біле. Але нехай сніг піде, коли я звідси виїду. Зараз він мені не потрібен, бо, до речі, в новинах слухав, то сказали, що в Чернігівській області вночі буде мінусова температура, мінус 1, а вдень буде плюс 12. Ну, в принципі, то, що зараз я наблюдаю, плюс 12. Оцей плюс в таку погоду, коли туман, сирість велика, вологість велика, то ще холодніше, ніж мінус 10, я думаю. Зверніть увагу на цей пам'ятник. Посеред поля просто. От просто посеред поля, да? Он, машина стоїть, траса, нікого немає. Але наскільки він доглянутий. А що це за пам'ятник? Тут на місці старого колодязя під час окупації 41-43 років німецько-фашистські загарбники та поліцаї розстрілювали та викидали напівживими жителів села Озеряни та інших сіл. Ось їхні імена. Кононенко Наташа Микитівна, комсомолка. Шолом Марія Іванівна, дружина місцевого активіста. Шолом Амвросій Парамонович, Борсук Олексій Трохимович, Борсук Петро Федорович, Кошовець Данило, Момот Андрій та інші жителі. І так символічно, да, берізка росте і ще два дерева. Кому взагалі вигідні ці війни, да? Скільки людей загинуло.
Ладно, я нічого там не розбираюсь, не буду лізти. Але дуже приємно, що такі місця доглянуті і не забуті. А ми будемо пам'ятати. Так, наліво підеш, штраф получиш, знак 10 тонн воно. Тоді ми їдемо сюди, праворуч. Хорошо, що я вже їду в зворотньому напрямку, і тут плюс-мінус дорогу розумію. Але якби я не позвонив своєму друзяки в Пирятин, Володьки, то б клепав би я під знаки. І от журавка, да, які дороги? Ну, зачотні. Що значить господар тут є? Скинули мені геолокацію, де мені потрібно на стоянку стати. От просто попід дорогою буду стояти. Але поки доки туди доїду, то може щось придивлюся таке нормальне на природі. Поблизу лісу, там, щоб в тишині, в спокій. Бо біля дороги там бетонка, я впевнений на 100%, що будуть їхати машини і торохтіть мені супортами. Воно мені треба. До речі, Одіссеус правду показав, щоб туди я не їхав під 10 тонн. З ранковим сніданком проблем у мене не буде. Так, доїжджаю я до цієї локації, що мені скинув Денчик. Отут я справа буду стояти, а от і он посадки, що видніється вдалечині, будемо вантажитися. Так що зранку піду до Евеліни їсти український борщ. Опа. Все, я думаю, тут мене ніхто не троне. Не будуть брати мою солярочку. А мені взагалом, я скажу, прикольно тут стоять. Фух, я прокинувся, дякувати Богу. Оно там далеко-далеко в полі готують мій вантаж. Вон міньйони ходять жовті. Міньйони їх називаю. Колись вони мені за мій язик по хоботу надають. І зараз теж прийняв процедуру і піду в кафе до Евеліни. От, там, де мені посовітував Макс, чи цей Ден, якраз напроти кафе став в такому карманчику ось. Брудний, да? Прям страшне брудний. На вулиці не дуже холодно, але й не дуже тепло. Потрібно зараз швидко одягатися, а то знову буду через два відео. Ой, люди, я захворів, оце понімаєте? Розповідати вам. <laughs> Так що зустрінемося в кафе. Це, мабуть, самий найкращий момент цього ранку. Це я замовив собі соляночку в кафе Евеліна. Поблизу того місця, де мене будуть завантажувати. Зараз хочу скуштувати. Ні, солянка, чесно кажучи, реально бомбічна бомба соляночка. Ось як вона виглядає, да?
Так що залітайте в кафе Евеліна на соляночку. Я вам рекомендую. Стас рекомендує, Українські кілометри рекомендують. Плюс до того, що тут атмосфера дуже крута. Відпочиваєш, наче, знаєте, ну, наче вдома. Аж легше дихати стало, як підснідав. Та ще соляночка така просто об'їдення. Так що заїжджайте в кафе Евеліну, якщо будете їхати. Чесне, чесне піонерське, це не реклама. Я ж ви знаєте, що совітую тільки провірені місця. Реально, дівки смачно готують. Ну, мені сподобалося, я думаю, всім сподобається. І за солянку, плюс компот, плюс каву я віддав 160 гривень. Ну там ви бачили, яка таріляка реально здоровенна. Я єлі її подужав. Добре, що там ще кіт рижик був, він мені допомагав, я його з ложечки йому підкидав по чуть-чуть. А тепер потрібно чекати команди ФАС. Допоки зателефонують, їхати на завантаження. Чуть серце тільки що не стало. Ви гляньте на нього. Іди сюди. Іди сюди, злякав мене. Я стою, щось в телефоні клацаю, повертаюся. Тут друг розлюбезніший прийшов. Чим тебе покормить, друзяка? А, пьосик. Іди сюди. Іди сюди, не бойся, мене я не кусаюся. Я не кусаюсь, тобі кажу. Держи. Наїдайся, рости великий. Великий рости, кажу. Зателефонували, сказали їхати. Їхать на завантаження, а то яка година зараз? 13:10. Отак, такої роботи, я скажу, і грошей не захочеться. Скільки я відстояв, навіть тахограф не хоче показувати, скільки я відстояв. Ну там дуже багато, добовий, походу, зробив. Так, шторочку, отак сонце сліпило мене, що зашторив шторочку. Зато без автономочки, я скажу, стояв. 21 годину от стояв, нічого собі. Так, це барахло сюди, це сюди. Так, зміну відкрив. Лівий поворот. І по коробці. Мені аж до завантаження так багато їхати, що це страшне, аж цілих 200 метрів. Головне, щоб мені хлопці там місто розчистили. Ей, все-таки вскочив я в ту яму.
Навіть Орлик засидівся, я скажу, не хоче на старт іти різко. Да, яка погода? Вчора ще дощ був, а сьогодні он як сонце шпари. Круто. Так, ти дочекайся мене, я зараз швидко завантажуся і буду їхати на Прилуки. Он витанцьовує стоїть, молодець. Мені такі позитивні люди подобаються, я скажу. Реально, мені от подобається, коли людина на позитиві, такі як я оце. Як мені дружина каже, дурачкам, таким як я, жить легше. Ну, це ж, знову, це жарт. Я нормальна, адекватна людина, тільки світ сприймаю з позитивної точки зору. І вам раджу, дорогі мої підписники і глядачі, тільки позитив. Гля, який тунель. Наче вчора їхав, так такого не було. І ще як собаку знімав, так об'єктив собі пошкодив. Не знаю, буде там те цятка видно чи не видно, потрібно буде новий замовляти. Зато тузіка зняв, це саме головне. Оце я за ці кущі весь час кажу, їх потрібно реально стригти. Бо бачите, як воно все узенько. Це, а куди мені їхати на Прилуки? Чи туди, чи сюди, от я вже, чесно кажучи, і не пам'ятаю. Ой, ну, Владимирович, давай. Зараз наліво повертаю і задом туди заїжджаю. Правильно я розумію їх? Так. 5 минут, як кажуть поляки. Wszystko dobrze, 5 минут. Реально завантаження зайняло, ну, хвилин 15, да? Завантажили мені 5 піддонів. На тих піддонах такі самі бігбеги, як були на минулому завантаженні. І одразу я рушив на наступну точку завантаження. Наступна точка завантаження вже буде завтра. До наступної точки завантаження 27 кілометрів. І знов я зараз десь та кілометрів 20 десь проїду і буду в Прилуках вже кидати якоря. Якусь уже цивільну стояночку знайду. От саме тут я стояв свою паузу. Вірніше, не паузу, а ночував. Да, от кафе Евеліна, ну все як положено. Все ровно. Так, нічого я там не загубив, нічого. Евеліночка, кафе потужне. Мені сподобалось там і вам рекомендую. І на Прилуки цією дорогою, а ні, я раніше їздив, пам'ятаю, так, я з Нікополя сюди їхав. Ну, така бетоночка, середня швидкість, буду потихеньку їхати, не буду сильно газувати. Тихіше їдеш, далі будеш, тим паче, що я нікуди не спішу.